Початок. Міс Вінтер померла, а сніг за вікном усе падав і падав. Прийшла Джудіт, і ми з нею стали біля вікна, вдивляючись у зловісне нічне небо. Згодом поява білого відтінку на ньому сповістила про прихід ранку, і економка сказала, щоб я йшла спати. Прокинулася я надвечір. Сніг, який вже встиг упоратися з телефонною лінією, тепер підбирався до підвіконь, до половини засипавши двері. Він відрізав нас від решти світу, надійно, мов тюремний ключ. Міс Вінтер удалося втекти, вдалося втекти і тій жінці, яку Джудіт називала Емеліною, а я воліла не звати на ім'я. Решта ж, Джудіт, Моріс і я опинилися у пастці. Кіт нервував. Причиною його занепокоєння став сніг. Котові не сподобалася зміна у зовнішньому вигляді його всесвіту. Він стрибав із підвіконня на підвіконня і заклично нявчав, звертаючись до Джудіт, Моріса та до мене. Наче відновлення статус-кво беззаперечно перебувало у нашій юрисдикції. Натомість смерть хазяйки стала для нього подією вкрай незначущою, якщо він взагалі її помітив. Снігова блокада наче розширила часові межі всередині будинку, і ми, кожен по-своєму, коротали наше вимушене неробство. Джудіт незворушно куховарила, поралася у буфетах, а коли запас роботи вичерпався, почала робити манікюр і косметичні маски. Моріс, роздратований вимушеним ув'язненням і неможливістю працювати в парку, без кінця розкладав пасьянс. А коли йому довелося пити чай без молока, то не витримав і дав волю своїм емоціям. Тож довелося Джудіт зіграти з ним партію в дурня, щоб заспокоїти його нерви. Що ж до мене, то я два дні писала свої заключні нотатки, але після завершення цієї роботи зі здивуванням пересвідчилася, що ніяк не можу сісти за читання. У таку заметіль не сприймався навіть Шерлок Холмс. Сидячи на самоті у своїй кімнаті, я цілу годину займалася всебічним вивчанням своєї меланхолії і того нового відтінку, який нещодавно в ній з'явився.
Нарешті я збагнула, що це був сум за міс Вінтер. Мені бракувало її товариства. Тож, сподіваючись знайти собі компанію, я вирушила на кухню. Моріс радо пограв зі мною в карти, хоча я вміла грати тільки в дитячі ігри. Поки висихали нігті Джудіт, я варила какао і чай без молока, а згодом погодилася, щоб Джудіт зробила манікюр і мені. Отак ми й просиджували цілими днями утрьох з котом, ув'язнені разом із померлими. Здавалося, що навіть старий рік потрапив у пастку разом із нами. І тільки на п'ятий день велика печаль оволоділа моїм серцем. Я скрізь прибирала, помила посуд, а поки Моріс його витирав, Джудіт розкладала на столі пасьянс. Така переміна ролей усім сподобалася. Коли ж із миттям посуду було покінчено, я покинула компанію й пішла до вітальні. Там я розчинила вікно, вибралася з будинку у білий простір і пішла по снігу. З того боку сніг був не дуже глибокий. Увесь мій смуток, стримуваний упродовж багатьох років крижаними і бібліотечними полицями, накотився тепер на мене нестримною хвилею. Я сіла на лавку, захищену від снігу високим тисовим живоплотом, і цілком віддалася своїй печалі, широкій та глибокій, як сніг довкола мене, і такій само чистій і незаплямованій. Я плакала за міс Вінтер та за її привидом, за Аделіною та Емеліною, за сестрою, за матір'ю і за батьком. А найжахливішим було те, що я плакала від жалю до себе. Це було горе малої дитини, навіки розлученої зі своєю половинкою, горе дівчинки, яка, схилившись над старою бляшанкою і побачивши там старі папери, зробила несподіване, приголомшливе відкриття. Це було горе дорослої жінки, яка сиділа на лавці і плакала серед снігу в примарному світлі зимового дня. Коли я прийшла до тями, то побачила біля себе доктора Кліфтона. Він обійняв мене за плечі. «Я знаю», – сказав він, – «я все знаю». Звичайно ж, він нічого не знав. Тобто знав, але не все. Однак саме це він сказав, і саме ці слова мене заспокоїли, бо я знала, що він мав на увазі.
У всіх нас є свої печалі, і хоча обриси цих печалей, їх тягар і обшир в кожного свої, присмак гіркоти однаковий для всіх нас. Я все знаю, сказав лікар Кліфтон, тому що був людиною, тож у певному розумінні він дійсно мав рацію. Він повів мене назад у тепло. О, Господи, переполохалася Джудіт, я вам какао нагрію. І трохи бренді туди додайте, порадив лікар. Моріс підсунув до мене крісло і почав шурувати в каміні. Я потроху сьорбала какао з молоком. Його привіз лікар Кліфтон, приїхавши сюди з фермером на тракторі. Джудіт укутала мене шаллю, а сама заходилася чистити картоплю на обід. Моріс, вона та лікар час від часу обмінювалися короткими фразами. Що приготувати на вечерю, чи скоро вщухне сніг, коли відновлять телефонний зв'язок. Отак, обмінюючись звичайними фразами, вони самі, без моєї допомоги, і розпочали важкий та тривалий процес відновлення буденного життя після того, як його раптово перервала немилостива смерть. Мало-помалу ці фрази почали з'єднуватися докупи і перетворюватися на повноцінну розмову. Спочатку я тільки прислухалася до голосів, а потім і сама приєдналася до бесіди.